9 ранку. Городок зупиняється. На пішохідних переходах в самому центрі міста з'являються люди з плакатами. На них не просто написи, а заклик до кожного, хто проходить чи проїжджає повз, зупинитися на хвилину та вшанувати пам'ять полеглих героїв. Ініціатори такої акції – місцеві волонтери. Вперше вони вийшли з плакатами у місто 24 лютого у третю річницю повномасштабного вторгнення.
Вийшли волонтери, такі наші добровольці, потім почали доєднуватися діти, почали доєднуватися прохожі, військові.
До акції долучилися й учні Городоцького ліцею номер 1, зокрема учасники молодіжно-патріотичного руху «Хома».
Від 24 лютого, як була третя річниця повномасштабного вторгнення, було прийнято таке рішення підтримувати організаторів, які були ініціаторами хвилини мовчання в місто Городок, які затримували транспортні засоби о 9 години. І тепер наш ліцей також долучився.
Ми щоденно доєднуємося до вшанування пам'яті героїв, загиблих за вільну незалежну Україну. Завжди підтримуємо їх хвилину мовчання о 9 годині і прослуховуємо гімн України в понеділок та в п'ятницю о 8:30. Я вважаю, що це дуже потрібна річ, тому що ми повинні пам'ятати про воїнів, які загинули за нас, за нашу незалежність.
Нагадаємо, загальнонаціональна хвилина мовчання в Україні започаткована указом президента від 16 березня 2022 року. А цьогоріч у Городку міська рада започаткувала нову традицію – у день загибелі захисника з Городка транслювати на телеекрані фільм «Спогад про його життя».